Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники, шановне товариство, пані та панове. Сьогодні в студії Сумського каналу ми будемо говорити про тематику стосовно того, як нам всім вистояти, як нам витримати, як нам пережити ці складні часи та як нам перемогти. Існує така точка зору про те, що в умовах обстрілів, в умовах негативних для нас повідомлень із-за кордону та в умовах інших, пов'язаних з війною, такі от управлінські механізми, які пов'язані із авторитаризмом, із примусом робити щось, вони мають бути головними. Якби ми маємо бути міцними і слухатися якби нашу владу, наше керівництво. Ну, немає заперечень у певних аспектах. Проте, проте у нас є також інша точка зору. Часи війни, часи екзистенційних так званих загроз, часи, коли нам всім, всім дуже страшно, прямо скажемо, да, і коли ми іноді не знаємо, що буде завтра, навпаки, от демократичні механізми є нашим головним порятунком. У мене багато є аргументів щодо підтвердження такої точки зору. Я хочу просто згадати двадцять другий рік, лютий двадцять другого року, коли е, Суми е, виявилися такими, що тут немає представників правоохоронних органів, і е, нібито була така впевненість, що е, місто просто буде захоплено ворогом. Проте саме інструменти самоорганізації е, допомогли сумчан, сумчанам, жителям міста Суми вистояти. Я навіть скажу більше, що за, наразі дехто з представників влади, і не тільки влади, дехто, я би так сказав, із представників корупційних кіл, вони використовують цю ситуацію. Вони лякають нас війною для того, щоб продовжувати свої оборудки і навіть помножити їх. Ви бачите на Сумському каналі матеріали про ті процеси негативні, які відбуваються в лісовій галузі. І, скажімо так, однозначно можна стверджувати, що якщо були б дієві механізми громадського контролю, то цього б не було. Отже, а про що ми будемо говорити? Про інструменти демократії, як ці інструменти нам ефективно використовувати у зв'язку з необхідністю відстояти Україну від ворога. Сьогодні мій співрозмовник – це бажаний гість Сумського каналу, доктор філософських наук, професор. Він координатор по роботі з громадами благодійної організації «Карітас України».
Доброго дня, Андрій Євгенович. Андрій Євгенович Лебідь, доброго дня.
Доброго дня. Єдине уточнення Карітас Суми.
А, Карітас Суми, да.
Карітас Суми.
Благодійна організація Карітас Суми. Андрій Євгенович, ну я вже якби позначив проблему, чи дійсно демократію треба, скажімо так, припиняти, тим більше он поведінка Трампа та його оточення якби спонукає на це, чи дійсно авторитарні методи мають бути такими, що ну, домінантними під часи війни. Скажіть, будь ласка, вашу точку зору з цього приводу.
Так, дякую за доволі актуальне питання на сьогодні. Дійсно, кейс Дональда Трампа, американського президента, він на сьогодні є досить показовим з точки зору, як згортається демократія. Ви сказали про припинення, чи доречно припиняти демократію, чи на часі припиняти демократію. Я хочу відзначити, що вона вже припиняється декілька років поспіль, якщо ми говоримо в глобальному контексті. Ті експертні дослідження, аналітичні дослідження фіксують той факт, що поступово в світі збільшується кількість авторитарних режимів. Відбувається поступове згортання демократії. І більше половини населення планети Земля мешкає саме не в демократичних державах. Тобто це показово. Україна в цьому рейтингу демократичних держав за часи війни втратила десять позицій. На сьогодні вона має сорок дев'ять пунктів зі ста, і це засвідчує про існування в Україні напівдемократичного режиму за методологією міжнародних організацій. Але, і ми всі знаємо слова Трампа про те, що про начебто диктаторські нахили президента України, так, і про недемократичні і непрозорі процедури використання допомоги, яку начебто так, надають Сполучені Штати Америки, європейські партнери. Тому на сьогодні питання демократії актуальні як ніколи. І від того, чи збережемо ми як суспільство, так, українська спільнота, Демократичні принципи, демократичні засади, цей фундамент залежить в тому числі наша стійкість, наша солідаризація і безпосередньо перед лицем підступного ворога.
Ви знаєте, я більше скажу, якщо буде згортання демократії, от якраз у цьому разі Україну по запчастин, по запчастинами розберуть. Вони знесилять економічно, вони знесилять оборонну здатність, тому е, навпаки, демократію треба, треба розвивати, впроваджувати форми народного контролю, впроваджувати форми з такої медійної діяльності. От Сумський канал – це ж теж вияв демократії, інструмент демократії, інформації, проведення, да, свобода слова, проведення інформаційних кампаній.
Свобода слова.
Організовуйте громадські ради, громадські консультації. Дивіться за тим, що влада робить, наскільки ефективно використовуються ресурси, ресурси громади. Бо ну, зараз, зараз нам потрібно максимально сконцентруватися на спротиві і максимально залучити людей. В авто, на мій погляд, в авторитарних режимах, в тоталітарних режимах, ну, ви молодше мене, я жив, да? От ти там якби паралізований. Да? Ти, ти, ти паралізований страхом, ти м, боїшся щось там сказати те не те, тому якби твій потенціал, ну, може розвиватися в певних, у певній системі, якби обмежено. У демократичній країні ти, від, ти маєш всі можливості щодо встановлення, розвитку, там, а, організації своєї професійної діяльності. Ось чому питання демократії – це не питання там якихось, не знаю, якихось додаткових активностей, це фундаментальне екзистенційне питання.
Так, дійсно, і тут, про, якщо ми говоримо про можливості, ми говоримо про рівні можливості, так, саме це є засадничим для демократії. І в демократії я особисто вбачаю е, ефективність самоорганізаційної складової громадянського суспільства. Оскільки так, дійсно, за Конституцією багатьох держав, в тому числі України, можливо існування номінального громадянського суспільства. Демократія передбачає дієве громадянське суспільство, ініціативне громадянське суспільство, налагодженість діалогу і комунікації по вертикалі влада громадянське суспільство, створення умов для горизонтальних комунікацій, рівноправних партнерських комунікацій, так, і делегування повноважень, фактично спільне управління і прийняття управлінських рішень на місцевому рівні. Багато в чому це залежить безпосередньо від політичної волі, на жаль, очільників місцевих рад, територіальних громад.
Я хочу сказати це іншими словами, нормальною ситуація, коли в громаді люди знають, що відбувається, люди відчувають себе дотичними до формування, наприклад, політики місцевої, до бюджетування. Вони, вони знають, скільки ресурсів в громаді і як це використовується. Це от прозора співпраця, це ситуація нормальна. Ненормальна, коли люди не, від, не, не розуміють, що відбувається, коли вони бачать від влади повідомлення тільки те, що чути вибухи, вони не розуміють, чим займаються депутати, голова і, е, і та, е, державні службовці та інші очільники, які мають опікуватися е, тим, що відбувається. Слава Богу, у нас громади, тим більше ті територіальні громади, якими ми з вами займалися у межах міжнародних проєктів, там ми бачимо людей, які розуміють цю проблематику, про яку ми говоримо. І е, давайте з вами поговоримо про такий документ, як статут. Тим більше, що є привід. Одна з громад, Бестрицька громада, звернулася до нас щодо розробки такого статуту. Я відразу скажу у відповідь людям, хто скаже, що тут наступає армія ер еф, зараз літають над нами авіабомби, шахеди, ви говорите про статути. Так, правильно, бо статут якраз є той документ, який, який не тільки закріпить ці інструменти демократії. В статуті люди його можуть почитати, який же механізм їх впливу на, впливу на перебіг подій.
Більше того, є дійсний запит від громад щодо розробки такого стратегічного документу. Як показує наш досвід проєктної, аналітичної роботи, наукової роботи, почасти громади на сьогодні функціонують на основі регламентів. Хоча законодавець зобов'язав їх а, прийняти на рівні місцевих рад статути територіальних громад. Тобто це такий стратегічний документ, який визначає статус територіальної громади, особливості її функціонування, перспективи її розвитку. І в даному аспекті я хотів би сказати, що статут, він напряму корелює ще з одним важливим документом, який почасти, знову ж таки, відсутній в громадах. Це стратегія розвитку громад, в тому числі комунікаційної стратегії. І доповнюючи ваші слова, що в статуті мешканці конкретної взятої територіальної громади можуть почитати про дієві інструменти громадської участі, тобто ті механізми, за допомогою яких вони можуть впливати на процес прийняття рішень на місцевому рівні. Більше того, мешканці громад самі мають і можуть брати участь у формуванні, підготовці цих, цього документу в статуті. Бо законодавець знову ж таки передбачив, що ключовою основою, фундаментальним принципом статуту територіальної громади є принцип учасництва. Тобто це є магістральна лінія цього документу.
А, а це можливо лише за безпосередньої участі громадянського суспільства, кожного і кожної з нас, активного члена своєї громади.
Зараз, Андрій Євгенович, звучить сирена, чергова повітряна тривога, зараз щось будуть літати. Ти думаю, от, подумав про наших слухачів, вони подумають, от хлопці розмовляють про статути, якщо навколо таке, таке відбувається. Так, саме так. Бо, розумієте, от <clears throat> чому, чому стратегування і розробка статутів може наразі об'єднати жителів громад? Через те, що люди будуть дотичні до визначення, розуміння свого сьогодення, от хто ми є, да, припустимо, Бездрицька громада, от хто ми є, да, побачити себе. Це називається зараз, Андрій Євгенович, попросимо його пояснити, так звана візія, да, і побачити себе в майбутньому, і визначити, а які ж ми демократичними інструментами люди можуть брати участь у життєдіяльності громади. Тому ми просимо зараз Андрія Євгеновича пояснити от, стратегія, статут, ну, декілька слів про цей регламент, розповісти про ось ці, про ці документи та їх необхідність.
Так, дійсно, я хотів би тут дещо перефразувати відоме прислів'я «Хочеш миру, готуйся до війни». В даному випадку хочеш бачити своє майбутнє, зрозумій своє сьогодення, готуйся сьогодні, так? Тобто і статут, статут територіальної громади якраз відображає певне бачення того, якими себе мешканці територіальних громад вбачають в сьогоденні. Тобто, наскільки стійкою, життєстійкою і спроможною є їхня територіальна громада. Чи достатньо в неї ресурсу інформаційного, людського, матеріальних, фінансових ресурсів для того, щоб вистояти у ці нескладні часи. І фактично статут громади якраз це візія сьогодення. Це фундамент, який ми покладаємо в подальше стратегування. Тобто ми розуміємо на рівні громади, якими ми є. Але ми певним чином мрійники, стратеги. Ми прогнозуємо і передбач... стратегуємо своє майбутнє. І тому статут є фундаментом для візії майбутнього, якими ми хочемо, якими ми можемо бути.
І ця візія майбутнього, вона якраз відображається в стратегії розвитку територіальних громад. І, на мою думку, статут і стратегія є два основоположних документи, взаємопов'язаних документи, які визначають і впливають один на одного. Тобто статут визначає фундамент для стратегування, а стратегування є втіленням результатів, які покладаються вже на рівні статуту і на рівні очікуваного майбутнього.
Я би хотів відразу сказати, що от стратегія, статут – це ті документи, які дають можливість ефективно вирішити нагальні проблеми жителів. Я маю на увазі робота, зарплата, рівні зарплат, можливості е, забезпечувати прийнятну якість свого життя, щоб вистачало ресурсів для сплати комунальних послуг, для якісного харчування, е, вистачало ресурсів для того, щоб в, в, ростити, виховувати дітей, опікуватися батьками. Тобто ці всі документи – це не якась там абстракція, не якась там вимога, а це документи, які пов'язані з життям кожного, кожного жителя, жителя громад. Ми можемо назвати статут громади, якби ми сказали, малою конституцією громади. Конституція, от основний закон.
Да, дуже влучне таке порівняння. Дійсно, статут громади – це певним чином регіональна, місцева конституція, так? Конституція конкретної, конкретної територіальної громади. Це суспільний договір, який укладається між владою і громадянським суспільством на рівні окремо взятої територіальної громади. На рівні України такий суспільний договір легалізує і легітимізує Конституція України. На рівні конкретної громади такий суспільний договір легалізує і легітимізує статут громади як результат, як продукт колаборації влади і громадянського суспільства. Бо саме ці два суб'єкти, саме ці два актори регіональної політики мають бути зацікавлені в тому, аби узаконити свої відносини на рівні територіальних громад, на принципах взаємовідповідальності, на принципі прозорості, на принципах контролю, на принципах відкритості і так далі. Тобто це формує певні партнерські стосунки, це підвищує рівень спроможності громади, це солідаризує і консолідує громаду. Тобто все те, що зробило місто Суми у лютому двадцять другого року незламним. Те, що дозволило нам протидіяти, протистояти зовнішньому ворогу. І те, що дозволило нам називатися українським містом. Саме така колаборація, саме такий консенсус має існувати на рівні територіальних громад. І е, забезпечує такий механізм, такий інструмент, саме статут, як продукт такої спільнодії, спільнодії громадян і спільнодії влади.
<clears throat> Якщо у громаді є розуміння необхідності такого документу, то виникає питання, хто його буде розробляти, тобто хто цим буде займатися. <clears throat> Я так єдине, що нагадаю, що ми давно вже з Андрієм Євгеновичем намагаємося пояснити, що у нас є університет, у нас є і правники, і економісти, ну, скажімо так, університетська освіта представлена в Україні на високому рівні. Що ви можете сказати у зв'язку з тим, як громадам організувати роботу по розробці статуту, його там затвердженню, впровадженню?
Ну, це може стати певним результатом місцевої ініціативи. Тобто, як часто у нас будь-які активності, будь-які ініціативи, вони нав'язані згори. Тобто мають такий вертикальний походження від влади. Так, вона ініціює, бо законодавець змушує її це робити. Але насправді такі статути, такі документи мають бути результатом спільного обговорення, так? Всіх зацікавлених сторін, стейкхолдерів на рівні бізнесу, на рівні громадських активістів, на рівні інклюзивних груп, так, на рівні влади на різних її рівнях. Тобто, тому це і регіональна місцева конституція, бо це є суспільний договір, так? Це консенсус усіх зацікавлених груп. І тому от результатом має постати реально дієвий документ. І його дієвість залежить знову ж таки від того, наскільки зацікавлені всі стейкхолдери, аби він був. Я повторюю, що зараз більшість громад функціонує на рівні е, регламентів без статутів, і дуже часто в цьому зацікавлені місцеві адміністрації, органи місцевого самоврядування, так, очільники територіальних громад. У розрізі тих чи інших почасти політичних питань, меркантильних, економічних питань, або через незнання, непоінформованість. Тому над цим треба працювати, системно працювати, і я впевнений, що така комплексна робота призведе до ефективних результатів.
<clears throat> Я думаю, варто також сказати, що наявність статуту і наявність стратегії значно підвищує перспективи громади в плані соціально-економічного розвитку. Якщо а, готується інвестиційний проєкт, Якщо готується якийсь грантовий проєкт, якщо готується дещо подібні, подібне пов'язане з соціально-економічним розвитком, то у донора, у грантодавця, у партнера <clears throat> виникає завжди запитання: покажіть, будь ласка, чим ви керуєтесь? Ми, ми керуємося регламентом, яким керуються всі громади, ну це взагалі не розмова. Інша справа, якщо громада надає стратегію розвитку, вона вже розробила стратегію розвитку, і положення стратегії розвитку відповідає а, тому проєкту, який подається, і у громади є статут. Тобто громада розуміє себе, позиціонує себе у цьому, у цьому світі. В принципі, ці два документи, воно значно підвищує перспективи соціально-економічного розвитку, а значить перспективи відновлення, утворення нових робочих місць, розцвітання громади. Ми всі сподіваємося, що це буде, що зацвітуть українські громади.
Так, дійсно, повністю з вами солідарний і згоден з точки зору того, що які би б не були прогнозовані чи не прогнозовані ризики, пов'язані з безпековою ситуацією, наявність таких документів – це певний сигнал для потенційних інвесторів про те, що громада спроможна. Вона бачить не тільки своє сьогодення, а й бачить своє майбутнє і йде до нього. Тобто варто не тільки проїдати сьогоднішній хліб, а й мати певний потенціал, певний ресурс для майбутнього. І це є показником, це індикатором є того, що на рівні громади розуміють всю необхідність того, що життя продовжується. І треба жити якось і після війни.
<clears throat> Андрій Євгенович, я так вже підсумовуючи нашу розмову, зараз я попрошу вам сказати те важливе, що ви ще не сказали. А в мене залишається одне, те важливе, що сказати в зв'язку з статутами і стратегіями. От ми з вами, от як кожен з вас там себе мислить, ми творіння Боже. Ну, хто не вірить в Бога, говорить, що ми там вершина цивілізації, творіння природи. Ми відчуваємо себе учасниками якогось процесу цивілізаційного, тобто ми представник людства в цілому. Також ми відчуваємо себе дотичними до певної професії, до певної корпорації. Ми відчуваємо себе українцями, але також ми ще відчуваємо себе представниками от якоїсь батьківщини, невеликої батьківщини, от Бездрицької громади, Новослобідської громади, Лебединської громади, там, Тростянецької, Недригайлівської, Сумської, Свеської, Садівської, Великописарівської. То ми відчуваємо себе дотичність до землі, яка нас народила, яка нас вигодувала, де ми отримали перші враження від цього світу. І це також важливо. І оця важливість, оця важливість якраз і е, виявлена, е, знаходить своє вираження у двох важливих документах – стратегії та статуті.
Так, ви підняли досить болісне питання для багатьох так українців. Так, дійсно, ми ідент... самоідентифікуємо себе не тільки як українці, але й мешканці, наприклад, міста Суми або інших населених пунктів, територіальних громад, які, багато з яких вимушені були переїхати з своєї малої батьківщини, але які продовжують себе ідентифікувати і самоідентифікувати як мешканець Великої Писарівки, Великописарівської громади, тобто не забуваючи своє коріння. І варто от на рівні певної візії майбутнього зберегти шанс і сподівання на те, що після війни, знову ж таки, кожен, і кожен, хто і кожна, хто втратив свої домівки, зможуть повернутися на свою малу батьківщину і спільно розбудовувати, відновлювати її. І самоідентичності малої батьківщини лишаться живими, спроможними і життєстійкими.
Дякую. Я думаю, що така філософська сентенція є достойним фінішем нашої з вами розмови. Шановні глядачі, шановні пані та панове, сьогодні з професором, з координатором по роботі з громадами благодійної організації «Карітас Суми» Андрієм Євгеновичем Лебедем ми говорили про можливості нашого розвитку, перспективи нашого розвитку і порятунку, і перспективи нашої перемоги у зв'язку з двома функціональними документами для територіальних громад, статутом та стратегією розвитку. Окремо говорили про необхідність впровадження і розвитку демократичних інститутів. Дякуємо вам за увагу. З огляду на важливість цього ефіру просимо поширити його, прокоментувати безпосередньо під відео. Хтось з громад зацікавився цими проблематикою, звертайтесь, будь ласка, до нас, ми можемо надати організаційну підтримку у розробці цих документів. До побачення.